Пожежники з різних районів Харкова і Харківської області щороку влаштовують між своїми командами змагання, аби з'ясувати, чия вправніша з пожежно прикладного спорту.
Цьогорічний чемпіонат проходив у Харкові. Тривав він, як і зазвичай, 2 дні – 26 і 27 червня. У перший учасники якнайшвидше мали подолати 100-метрову полосу із перешкодами, піднятися штурмовою драбиною до вікна четвертого поверху, триколінною до третього. Наступного дня пройти естафету і бойове розгортання. Торік по всім п'ятьом видам змагань команда Лозівської 24-ї самостійної державної пожежної частини мала найкращі результати. Суперникам шансу тоді не дали, зазначає начальник СДПЧ-24 Євген Шевченко. Цього разу довелося поборотися.
После первого дня соревнований там картина ясна не была. Там три команды друг за другом выстроились в очередь за кубком победителей. Но во второй день соревнований проводится наше любимое боевое развертывание. Нам удалось выиграть его в очередной раз, ну, что в свою очередь позволило выиграть эти соревнования в целом.
Лозівська команда виступала оновленим і омолодженим складом. По деяким видам лозівські учасники обійшли навіть майстрів пожежно-прикладного спорту. Останніх припускали, можливо, дощ розклеїв. Під час змагань пустилася злива.
Иванов Роман и Пасекан Роман обогнали всех и мастеров спорта, и мастеров спорта международного класса. И выиграли первое место в подъеме по трехколенной лестнице. Ну и боевое развертывание. Один из самых лучших тоже результатов в истории выступления нашей команды. 37,2 секунды.
Команде Лозовского района по традиции искупать своего представителя в емкости с водой. Подполковнику Шевченко нырять в емкость. Традиция выполнена.
І наостанок ще одна інформація до відома. 6 липня ми святкуємо Всесвітній день поцілунків. Авторство першого поцілунку не встановлено і звідки взялося слово, що позначає цю дію, невідомо. Втім, ось уже 20 років поспіль Організація Об'єднаних Націй наполегливо рекомендує святкувати. З цим днем ми і вітаємо усіх, хто тільки но навчився цілуватися, і тих, хто цілується вже давно. Цілуйтеся побільше і не лише цього дня. Наразі це все. Та телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міського життя. Вже готуємося до чергової зустрічі традиційно у середу.